У Корабельному районі Миколаєва протягом цього року оновили дорожнє покриття на кількох ділянках. Капітальні ремонти виконали на вулицях Леваневського, Бригадній та провулку Боплана. Роботи на ще одній локації тривають. Як проходив ремонт, якими стали дороги після оновлення та що про це кажуть місцеві жителі, дивіться далі в репортажі Катерини Рупташ.
У Корабельному районі Миколаєва протягом поточного року відремонтували низку проблемних ділянок доріг. Зокрема, на вулиці Леваневського виконали капітальний ремонт. Від Ольшанців до Торгової тепер рівне асфальтобетонне покриття.
Взагалі вулиця Леваневського, вона потребує ремонту з влаштуванням асфальтобетонного покриття. В поточному році ми розпочали ремонт дороги і поступово будемо виконувати інші ділянки дороги на даній вулиці. Ремонтні роботи з улаштування дорожнього покриття, асфальтування виконуються за сприятливих погодних умов. Даний об'єкт адміністрація району реалізувала влітку поточного року. Ми відремонтували близько 2000 квадратних метрів дорожнього покриття, поклали асфальт, вартість ремонтних робіт близько 3 мільйонів 800 тисяч гривень.
Підрядник запевняє, що нове покриття прослужить щонайменше 5 років. Крім того, капітальний ремонт виконали і на вулиці Бригадній, на відрізку від об'їзної дороги до Львівської.
Дорога раніше була ґрунтова. До адміністрації Корабельного району надходили численні звернення з приводу ремонту дороги по вулиці Бригадна. В поточному році адміністрація району реалізувала проєктно-кошторисну документацію і виконала капітальний ремонт ділянки дороги. Площа ремонтних робіт становила близько 3200 квадратних метрів, вартість ремонтних робіт майже 5 мільйонів 800 тисяч гривень.
У корабельній адміністрації сподіваються, що оновлені дороги зроблять пересування містом комфортнішим для місцевих жителів. Подібні роботи цього року виконали й на провулку Боплана. Там також оновили дорожнє покриття.
Це ділянка дороги від вулиці Академіка Рильського до проспекту Богоявленського. Раніше дорога тут була ґрунтова, до адміністрації району надходили численні звернення. Площа ремонтних робіт складає близько 1300 квадратних метрів, вартість ремонтних робіт близько 2 мільйони 800 тисяч гривень. Це і розробка проєктно-кошторисної документації, це і вартість виконаних робіт безпосередньо, і входять роботи з авторського і технічного нагляду на даному об'єкті.
Оновити дорогу по цьому провулку місцеві просили вже давно. Наприклад, Любов Миколаївна проживає неподалік і каже, раніше оминала цю дорогу, але тепер все частіше обирає саме цей шлях.
Сейчас постоянно, раніше по Кутузова, бо там було, а сейчас тут уже добра дорога, і ходимо сюди. Даже дуже зручно. Звісно, швидше, даже так, як ідеш з базара, то взяв сумки, то сюди, ще обходить вокруг, а там опять спускатися. Добре, дякую.
Також на території приватного сектору оновили дорожнє покриття по вулиці Тернопільській. Площа ремонту склала близько 3000 квадратних метрів, розповідає Олена Ляшко.
Від вулиці Єфросинії Зарницької до вулиці Пшеницина.
Ділянка дороги дана була ґрунтова і потребувала асфальтування. Неодноразово мешканці району зверталися до адміністрації району з приводу ремонту даної ділянки дороги. В цьому році адміністрація Корабельного району виконала ремонт. Ремонт завершився на початку жовтня місяця, свіженький асфальт, мешканці задоволені.
Ремонт доріг сьогодні – це необхідність, вважають жителі Корабельного району. Місцевий житель Олександр Федорович розповідає, що після проведених робіт біля його багатоповерхівки пересуватися стало значно зручніше та безпечніше.
Была в плохом очень состоянии давно.
Була у поганому стані вже давно ця дорога.
<clears throat> Молодцы, сделали ребята.
Молодці, що зробили її якісно.
Качественно,
Звісно, приємно, зручніше стало.
приятно. Конечно, намного лучше стало как раз неудобный такой переход на рыночек.
Набагато краще тепер ходити тут. Якраз тут був незручний такий перехід на ринок. Дякую велике.
Спасибо большое.
Це стало початком реалізації великого проєкту з капітального ремонту внутрішньоквартальних проїздів вздовж будинку по вулиці Океанівській, пояснює очільниця відділу благоустрою районної адміністрації.
Адміністрація району планувала реалізувати цей об'єкт ще до війни, ще в 2022 році. На жаль, військова агресія завадила початку реалізації даного проекту. Проект великий, коштовний, тож в поточному році завдяки бюджетному фінансуванню ми виконали першу чергу реалізації даного об'єкту. Зокрема, виконано ремонт проїзду дороги та тротуарів вздовж будинку 9, 11, 13 по проспекту Корабелів та 14/2, 16/2 по вулиці Океанівська.
Через обмежене фінансування реалізувати другу чергу об'єкту планують вже у наступному році. Аналогічні роботи наразі тривають і по вулиці Самойловича.
І, як ми бачимо, в ремонтні роботи входять і ремонт тротуарних доріжок, і ремонт внутрішньоквартального, і внутрішньодворового проїздів. Орієнтовно площадь ремонтних робіт складає близько 3200 квадратних метрів. Підрядна організація вже почала виконує роботи з улаштування тротуарних доріжок, ведуться в тротуарній плитці, виконуються дорожки, ведуться роботи з улаштування асфальтобетонного покриття на внутрішньодворових та внутрішньоквартальних проїздах. Тобто об'єкт планується до реалізації.
За якістю виконання робіт підрядника стежить інженер технічного нагляду Микола Корольов.
В мої обов'язки входить, щоб роботи були виконані згідно державних будівельних норм, проектно-кошторисної документації та державних будівельних норм. Оце мої обов'язки. Я дивлюся, щоб асфальт, який укладується, він мав товщину, він мав якісні показники, водонепроницаємость, і щоб ця дорога служила не менше 10 років.
Крім того, до кінця цього року завершити ремонт дорожнього покриття планують ще на низці об'єктів, додає Олена Ляшко. Усе це роблять задля того, аби місцеві жителі почувалися комфортно у рідному місті. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.